Праведныя Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, смиренныя духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и нищии праведнаго прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешатся уповающии на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі браті і сестри, так Господь устроїв нашу природу, наше буття, в кінці кінців наше спасіння, що у кожного з нас є у житті авторитет. Тільки дитина народжується, таким авторитетом стають її батьки, ті, які її плекають, гріють, вирощують, виховують. Коли йдемо ми в школу, нерідко такими авторитетами, і ми це пам'ятаємо потім все життя, що якщо є вчителі, які дійсно стали для нас авторитетами, ми їхні поступки десь копіюємо, вони для нас зробили свій слід, залишили в житті, і вони теж для нас стали авторитетом. Так само, ідучи вже в доросле життя, університет, ми пам'ятаємо також тих викладачів, які, можливо, навіть змінили наш світогляд, змінили погляд на ті речі, які ми думали, які ми були, у нас були принципи до певних речей, а потім дивимося, той викладач, він змінив повністю, дивлячись на його життя, на його праці, він поміняв нас. І так само уже в дорослому житті, коли людина приходить у осознаному віці в церкву, для неї теж у певній мірі вона пізнає церкву, вона пізнає духовне життя теж через авторитет. Хочу підкреслити, що безумовним і безперечним і головним авторитетом нашої християнської церкви є Господь наш Ісус Христос. Це є той камінь, на якому основалося все наше спасіння і вся наша церква. І тому ніхто не може замінити його, будь-який святий, при всій повазі, при всій величі його духовного життя будь-якого святого, Христос – це голова нашої церкви, це є той центр, авторитет, на якому зиждеться все наше спасіння. Але Бог так устроїв, ще раз повторюю, що ми приходимо до цього же центру, до цього авторитету Христа через авторитетних святих.
І такими авторитетними святими сьогодні ми їх і вшановуємо, є святителі і учителі Вселенської церкви Василій Великий, Григорій Богослов та Іоанн Златоуст. Це є теж стовпи нашої церкви, які безперечно своїм життям, вони, чому церква їх і назвала учителями і святителями, тому що вони дійсно були авторитетами безкомпромісними для церкви. І так се стало, чому сьогоднішній праздник ми святкуємо, що наша гріховна природа людська, вона здатна завжди з авторитета робити собі певного божка. А як я наголосив, що авторитет у нас один – Христос. І авторитетом одної людини люди у силу своєї такої гріховності, вони можуть перекреслити авторитет церкви, що і відбулося в XI столітті. Тобто община, церква у Візантійській імперії, вона почала ділитися на тих, хто рахував, що Василій Великий найбільший святий, Іоанн Златоуст найбільший, так і називалися Іоанніти, і Григорій Богослов, Григоріани. І, звичайно, святі, чим вони відрізняються, чому вони святі, браті і сестри в церкві? Вони ніколи не протипоставляли себе церкві, або ніколи не вважали святі, щоб їх найбільше величали. Наоборот, від людського такого почитання святі тікали. Вони ховалися і вважали себе не просто там раді словечка, а реально себе вважали такими, що вони недостойні цієї похвали. І тут дивимося, люди, на жаль, отак зробили з них собі таких божків і почали себе протипоставляти іншим. Святим було важко на це дивитися, і вони всі троє в XI столітті являються святителю митрополиту Іоанну, якому кажуть, щоб він утвердив через нього, через собор церкви, утвердив цей праздник, щоб показати всім християнам, що вони рівні перед Богом. Що нема перед тим, що хтось може возвеличуватися перед іншим. І цей праздник трьох святителів був установлений у честь цієї рівності цих святих авторитетів церкви.
І ми для себе маємо зробити висновок із цього, щоб ніколи там думку священника чи думку окремого єпіскопа не протиставляти церкві. Тому що, браті і сестри, це одна з причин, чому й розколи робляться. Коли некий гуру бере на себе і каже, що він розумніший за всю церкву. Це є причина такої гордості. Святі, яких ми сьогодні вшановуємо, були категорично проти. Лиш наведу такий приклад із життя святителя Григорія Богослова, який по совету свого лучшого друга, зараз я скажу трошки про них, він був поставлений теж по своєму великому смиренню, но раді церкви він був поставлений на Константинопольську кафедру, тобто він був патріархом Константинопольським. І коли почалася смута в церкві, одна частина людей була проти нього, він смиренно пішов із кафедри. Знаєте, раді чого? Раді єдинства церкви. Він каже, якщо моя лічність вносить роздор у церкву, то я піду. Да, він пішов, потім милостю Божою його вернули, тому що він раді смирення це зробив, не раді якоїсь там вигоди, не хотів нашкодити церкві, розумієте? Не хотів, щоб його особистість була вище церковного єдинства. Отак вони берегли. Отець Віктор у цю середу, коли ми звершували акафист до святителя Ніколая, дуже подробно розказав про життя святителя Іоанна Златоустого, про його подвиг, його реальні справи, тому що ми десь, знаєте, так красочно дивимося, що да, це були великі святі, у них було там почитання народу, їх там шанували, ще, ну, не знати, як там їх величали. Ні, дорогенькі, ці святі, вони претерпіли таку чашу скорбей. І вони так їм було важко, що нам кажеться, да, тепер у нас проблеми в церкві, нас там угнітають, нас там іще щось, а тоді ще хуже було. Ну, я так утрирую, звісно, тоді теж були ті ж проблеми, коли владу захоплював імператор, який був єретик, який мав свої інтереси до церкви, він теж, повірте, через коліно ламав єпіскопів, предстоятелів церков. Тому що в нього були свої інтереси, а предстоятель, якщо був благочестивий, якщо був ревностний служитель церкви Христової, він, получається, йому був неугодний. І тому такі були реалії. Ці три святі, вони одногодки, можна сказати, святитель, ну, одногодки так образно, тому що самий старший був Григорій Богослов, який народився в 329 році, в 330-му Василій Великий, тобто на рік був менший, і на 17 років був менший святитель Іоанн Златоуст. Але Василій, Григорій по духу, вони були всі знайомі.
А по духу, тим більше, Василій і Григорій, вони були два друга, як не розлий вода. Вони училися разом у Афінському університеті і потім, будучи з багатих сімей, у них така перспектива була бути, скажімо так, відомими людьми цього світу. Вони не бідні були, їм дали прекрасну освіту, у них було майбутнє таке, скажімо так, у світському плані дуже перспективне. Але вони ізбирають подвиг аскетизма і уходять із цього, тобто, закінчивши університет, отримавши базу, вони повністю присвячують своє життя Богу і церкві. І щоб нам зрозуміти, чому для церкви вони такі авторитетні, і чому, щоб ми для себе, головне, щоб вони для нас стали авторитетами, розумієте? Щоб ми так поступали, як вони, щоб ми такі ж були безкомпромісні у справах віри, моралі, у вихованні, як вони були. Я вам просто, щоб зрозуміти дух цих святих, тому що не всі були в середу, коли отець Віктор розказував, я просто продовжу, тільки він розказував про Іоанна Златоуста, я одну виписку зроблю, прочитаю вам одну виписку з життя Василія Великого. Коли імператор Валент, який був аріанином, хотів заставити єпіскопа Василія Каппадокійського, щоб він і його церква прийняли аріанство. Ну, хотів його нагнути, знаєте, ну так говорю сучасною мовою. Так от, як він загнав свого перфекта Модеста до святителя, щоб той уговорив його. Ну, знаєте, типу загнав свою людину, щоб ти там обработай святителя, щоб він согласився стати на сторону нашого аріанства. Так от, як відповів святитель Василій Великий оцьому перфекту Модесту, це говорить про дух, яким жив цей святий. І автоматично це дух цих трьох святих, які вони були. Читаю, цитата. Святитель відповів перфекту: все це для мене нічого не означає, тобто на уговор його перейти до єретиків. Той не втрачає майна, хто нічого не має, окрім старих і зношених одягів та небагатьох книг, у яких полягає все моє багатство. Зіслання в тюрму, тобто був вопрос, або ти за нас, або ти з кафедри йдеш. Немає для мене, тому що я не пов'язаний місцем, і те місце, на якому я живу тепер, не моє, і всяке, куди мене не кинуть, буде моє. Краще сказати скрізь Боже місто, да не буду мандрівником і прибульцем, а муки, що можуть зробити мені. Я такий слабий, що тільки перший удар буде чутливим. Смерть для мене благодіяння, вона швидше приведе мене до Бога, для якого я живу і працюю.
до якого давно я прагнув. Можливо, ти не зустрічався з єпископом, інакше, безперечно, почув би такі ж слова. У всьому іншому ми лагідні, смиренніші за кожного, і не тільки перед такою могутністю, але й перед кожним, бо так наказано нам законом. Але коли йдеться про Бога, увага, і проти нього осмілююся повставати, тоді ми, все інше зважаючи ні на що, дивимося тільки на нього єдиного. Тоді вогонь, меч, звірі та залізо, що терзає тіло, швидше будуть для нас задоволенням, ніж лякають. Ці слова відкривають нам завісу над внутрішнім світом Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого. Перфект Модест був вражений такою відповіддю. У доповіді імператору Валенту він сказав: «Переможені ми царю настоятелем церкви». Тобто ви розумієте, що ці люди, для них був Бог авторитетом і центром їхнього життя. І ніякі власті муші, ніякі сильні цього світу не могли їх переконати. Тому вони і є учителями нас з вами, розумієте? Вони нас учать цієї стійкості в вірі, яку нам так треба у цей час. Сьогоднішнє Євангеліє, воно готує нас далі до початку Великого посту. І сьогодні кульмінацією цього Євангелія стало відносини людини і Бога у випадку, коли людина падає в гріх. Гріх, як у притчі про блудного сина, тобто життя таке, коли людина собі дозволить одно, інше, друге, третє, ні в чому собі не відмовляє, воно завжди приводить, як у цій притчі показано, до стану скота і свині. Тобто гріх – це є та болячка, тому що саме церква у нашому православному розумінні гріх – це є хвороба. Це не просто якась юридична норма, а це є дійсно хвороба, яка полонить нашу душу. І якщо цю хворобу не лікувати, браті і сестри, то однозначно вона приведе до смерті душі. Як будь-яка хвороба, якщо її не лікувати, навіть сама, кажеться, така банальна якась, але якщо людина із зневажливістю ставиться до свого тіла, то це приведе до печальних наслідків. А для душі тим більше. І ця притча й показує нам, що син, який рішив пожити на широку ногу, Батько, будучи милосердним, притча це символізує, що прообразує нам батька як Бога, а цього блудного сина як грішну душу, і іншого сина теж як праведника із фарисейського начинку. І от оця хвороба, якою захворів цей син, у цій притчі Господь показує, як її лікувати, як лікувати гріх. Це є наше вчення, якщо хочете, церкви про покаяння. Ця притча є основою у вченні про покаяння, як потрібно каятися. Бог у цій притчі є центром, є головним героєм, Отець, який показує нам його відношення до грішника. Не таке, як у нас відношення, тому що у наше відношення до грішника таке, як у того другого сина. За що йому, кажуть люди, усьому везе, а у мене так от усе не так. Отак часто у нас такі думки, такі укори десь, дивлячись на благосостояння своїх там друзів, ближніх, а чого у мене так? Так нас шкребе в душі. Оце так ми реагуємо на грішника. Він такий грішник, а в нього все хорошо, він ликує, пірує. Но ми так думаємо, тому що ми не знаємо нічого, ми не Бог, а Бог, він по-другому оцінює. І той син сьогодні, який так упав, прийшов на дно, опустився, вирішив стати на шлях покаяння, на шлях виправлення. І цей шлях, він не такий простий, в цій притчі дуже швидко все відбувається, але інколи цей шлях – це все наше життя, браті і сестри. І розкаятися, дуже часто люди ці путають поняття, це не значить покаятися. Бо Іуда ся розкаяв. Він теж, коли предав Христа, прийшов, кинув гроші книжникам і фарисеям і казав: продав я кров невинну. І що далі? Пішов і ще більший гріх зробив, завісився. А покаяння, воно ні. Син теж, каже притча, прийшов у себе. І далі, іду я до отця свого, іду я до того, від кого я пішов.
І тут, браті і сестри, відбувається найбільше чудо, я це постійно підкреслюю, яке тут може бути на землі. Бог не відвертається від цієї людини. Він іде йому назустріч. Мало того, він обнімає його. Це нам урок, коли ми боїмося йти на сповідь, бо що там священник подумає? Бо що за нас люди подумають? Бо ми не йдемо на сповідь, а Бог чекать нас обняти, розумієте? Як ми маємо бігти на сповідь, це нам тепер у піст буде актуально. І з яким ми маємо настроєнням йти на сповідь, це теж нам відповідає сьогоднішня притча. Чи говорити, що мене там чоловік обідив, чи там хтось іще винуватий. Це взагалі неправильно в корні сповідь, коли ми от починаємо других людей згадувати на сповіді. Хоч би це була твоя жінка, самі рідні люди. Сповідь – це є ти і Бог, твої проблеми, і Бог їх слухає. А та людина буде за себе відповідати. Привчимося цього. За себе відповідати на сповіді. Не то, що хтось нам сказав, а ми ся там ми розстроїлися. Та ні, скажи чесно перед Богом, що я от гордий і тому я взагалі критику не сприймаю. І я за то розстроюся, не то, що хтось мене вкорив, розумієте? Як сьогодні син цей сказав, що я согрішив на небо і перед тобою. Він міг сказати: ні, ні, татку, бо ти мені гроші не загнав там, коли я розтратив їх. І я прийшов у нищету, значить, і я там із свиня їв їжу свиней. Він так міг у оправданні. Ми десь постійно так з поднагодку все оправдуємо. Ні, він чесно сказав так, як є. І так ми маємо підходити до сповіді, казати так, як є. І тоді Бог. Покаяння це є завжди акт синхронізації Бога і людини. Но людина мусить запустити цей процес. Бог не ламає людину через коліно, Він чекає, а тоді Він йде назустріч і обнімає. Поможи нам, Боже, всім, щоб це для нас було уроком, і ми так жили і трудилися у Великому пості над своєю душою. Молитвами святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого. Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Благословение Господне на вас, до благодаті и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тобі, Христе Боже, упование наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскресе із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, іже во святих Отца нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Златоустого, іже во святих Отца нашого Іоанна, архієпископа Шанхайського і Сан-Францисского чудотворця, іже во святих святителей Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого, іже й пам'ять нині совершаем, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Возлюблені в Господі, браті і сестри, на цьому у нас тижні, тиждень загальний, як завжди, обичний тиждень, середу, п'ятницю маємо піст. Це останній тиждень, коли можна буде їсти м'ясо. На наступну неділю у нас заговини на м'ясо, неділя так і називається, неділя м'ясопусна. Ми в цей день будемо згадувати страшний суд через тиждень. Це як кінець світу, символ. І Маслениця, як в народі називають, або сирний тиждень. Ще через 2 тижні неділя називатиметься сиропусна, коли ми будемо заговлятись уже на всі молочні продукти, на всі інші скоромні продукти. Маслениця – це той період, коли вже середу, п'ятницю поста не буде, але м'ясо не буде їстись. І відповідь церкви, чому вона так зробила, це нам на згадку. Ми так проживаємо тільки по церковному уставу, тільки 7 днів, які символізують собою то буття, яке було до потопа. Люди до потопа не їли м'ясо, як ви знаєте. Взагалі, їжа м'ясна не благословлялась Богом для людини, тому що через це треба вбивати якусь тваринку. І це є неправильно, да? Тобто споживалась тільки та їжа, яка народжується. Рослини народжуються, молоко дає корова, да? Тобто це так Бог задумав. Ця їжа була благословена Богом. Але потім, коли людина почала через гріх хворіти, хлянути, чому Бог і динозаврів у нас забрав, динозаври реально існували, каже церква. Тому що інакше би був планета динозаврів, а не планета людей. Так само в той же період Бог змінив трошки правила, вплутався в історію, вмішався, як чоловіколюбивий Бог, сказав: ну добре, падший чоловік, за гріх ти собі навів ці хвороби, з яких не можеш вибратись, тепер вкушай і м'ясо.
От, але, як правило, це є неправильна їжа, тому монахи, всі наші ченці не їдять м'ясо в традиції нашої церкви. Взагалі, навіть на Пасху, щоб ви знали, да? Тобто вони взагалі м'ясо не вкушають. Вони показують ідеальну людину, яка була створена Богом до важких гріхопадінь. Тому я хочу це вам сказати, щоб ви всі розуміли, цей тиждень, середа, п'ятниця, піст, заговляємося на м'ясо, наступний тиждень проводимо в середу, п'ятницю сплошний тиждень без м'яса і через 2 тижні вступаємо в подвиг поста. Про що далі будемо говорити? Бог так створив страшний суд. Далі ці 7 днів нагадують нам створення людини, а далі будемо згадувати Адамово падіння в піст. Ми всі впали в гріх, нам потрібно покаяння, да? Отак все символічно. І весна, нам завжди будуть тексти церковні показувати. Весна на дворі, пташки співають, квітки цвітуть, а в тебе душа не міняється. Давай, щоб і в тебе в душі пташки співали і розцвіло щось в душі до Пасхи. Давай, давай, трудись з постом. Оце будуть тексти церковні нам говорити, постійно акцентувати на цьому. І це символічно теж ми до Пасхи маємо оновитись. Так як ми приберемо квартири, так як ми будемо готувати Пасху, будемо нести її святити, надіємося на це. Так нам треба освятити буде свої душі. Тому на цьому тижні, браті і сестри, <clears throat> є відповідні богослужіння. Завжди перед неділею страшного суда субота є задушною. На Закарпатті так називають суботу, коли моляться за спокій близьких родичів. Завжди по церковному уставу ми згадуємо напередодні страшного суда, який ми символічно будемо згадувати, що й ми там будемо на ньому, а це так буде. Ми згадуємо всіх, хто помер. І тому цей день, <clears throat> я рахую, це є наш обов'язок моральний, прийти на богослужіння. В нас в храмі ми будемо звершити в п'ятницю ввечері напередодні цієї суботи такий загальний парастас, який служиться 2 рази в році в такому виді, як ми будемо служити, в такому розширеному виді. І всіх вас запрошуємо помянути своїх батьків, може дітей, родичів, близьких.